СлаваІсусуХристу! Дорогі брати і сестри у Христі! Ми проживаємо третій день Різдва Христового. Свято ще триває, колядки ще звучать, але церква сьогодні м'яко і мудро зупиняє нас і ніби запитує, а що змінилося в тобі після того, як Христос народився? Бо Різдво – це не лише подія минулого, це подія, яка або торкнулась нашого серця, або пройшла повз. Різдво не закінчується в перший день, першого дня ми радіємо, другого ділимося, а на третій день Бог дивиться глибше. Він дивиться не на святковий стіл, не на слова коляда, на тишу серця після свята. Чи стало там більше миру? Чи стало там більше любові? Чи знайшов Христос у нас місце, де може залишитись? Бог приходить у звичайні дні. У Вифлеємі все було дуже просто. Не було урочистих процесій, не було сильних цього світу. Був холод, була ніч і було дитя. І сьогодні на третій день Різдва Христос знову приходить не у гучні моменти, а в звичайний день після свята, у втому, у спокій, у тишу. І запитує кожного з нас, чи дозволиш мені бути з тобою не лише у свято, а й у будні? Третій день – день збереження світла. Є небезпека після великих свят швидко повернутися до старого життя, ніби нічого не сталося. Але віра – це не спалах, віра – це світло, яке треба берегти. Марія зберігала все в серці. Третій день Різдва вчить нас саме цього – не втратити те, що Бог подарував. Що означає прожити третій день Різдва по-християнськи? Це означає не осуджувати, не повертатися до злості, не закривати серце. Це означає хоча б одне просте запитання: Господи, де ти хочеш бути в моєму житті після Різдва? Висновок простий: Христос не народився для одного дня. Він народився, щоб жити з нами завжди. Нехай третій день Різдва стане днем тиші, вдячності і рішення не відпустити Христа зі свого серця. Нехай світло Вифлеєму горить у нас не лише на свято, а кожного дня нашого життя. Амінь. Христос рождається, славімо Його.